Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і як обіцяла, що ми будемо робити великі розклади, тобто на 24 рік це передбачення, прогноз, хто як хоче називайте. Але ми спробуємо. Бойові дії ми вже зробили, і є вже, я створила папочку, щоб ви могли все знайти. Наступна об'ява, будь ласка, не ведіться на шахраїв, які розповсюджились як гриби після дощу в Тіктоці. Мене там немає, я не пропоную свої особисті розклади. Все, що потрібно, є у Ютубі. Інформація, якщо я роблю, які категорії і тому подібне. І так, все є під відео, в описі, не у коментарях, в описі і є у профілі цього каналу. Все, тепер переходимо у нас сьогодні економіка, фінанси, гривня. І так, економіка України у 2024 році. Будемо дивитися, чи буде підніматися, підвищуватися, взагалі, що карти покажуть про економіку на 24 рік для України. Відверто вам скажу, я вже дивлюсь, що дуже швидко буде знижуватися і блокуватися все, що буде стосуватися. До речі, це буде зверху йти, це блокування. З самих-самих верхів. Все буде блокуватися і дуже швидко. Тут у нас ця карта говорить, що дуже швидко. Плачевне состояние, стан, плачевний стан. Тобто нелегко буде. Тут, знаєте, в цьому плані все, що стосується підняття економіки і тому подібне, буде, ну як сказати, тут, знаєте, по кубках ще іде непрофесійність. А кубки – це емоції, це бла-бла-бла, щось розказуватись буде народові України, буде дуже багато щось це. Але робитися я не бачу, що щось буде. Тобто економіка не буде розвиватися. Я не бачу тут розвитку. Тут ні однієї карти не випало монет. Ні однієї, навіть, знаєте, навіть негативних монет не випало. Наприклад, п'ятірки, так? Або хоча б сімірка була очікування і тому подібне. Тут нічого взагалі немає. Наступне питання у нас іде, зараз я подивлюся, бо я собі тут... Ага, фінанси. Тепер фінанси. Що буде з фінансами? Тобто, я більше дивлюся фінанси. Що значить фінанси? Тобто виплати. Як буде з грошима? Економіка не буде розвиватися, буде блокуватися. Тепер з фінансами що буде? У 2024 році для України.
Важка, важка ситуація із фінансами буде, просто щоб ви розуміли. Ви знаєте, тим, хто якісь виплати вам треба, чи ще щось, вам буде дуже важко і прийдеться за кожну копійку з цими гадами. От дивіться, крокодили зелені. Ну, зазвичай вони зелені, да? Ну, я не буду тут звинувачувати когось конкретно, але прийдеться з крокодилами за кожну копійку боротися. От на кінець-то у нас, да, от як я сказала, за кожну копійку, тому що паж монет, він відповідає за дрібні гроші. Ось вам дрібні гроші, за які вам прийдеться боротися. Дуже важка ситуація буде з фінансами. Ось, і несерйозно. Тут все настільки несерйозно. Да. І ось тут дуже багато якихось фінансових скандалів буде, ще мушу сказати те, що бачу. Наступне питання. Все на 20... Це, знаєте так, в загальному. Ми все рівно по місяцях. Якщо вам ці розклади подобаються, по місяцях можемо те ж саме проробляти. І так, тепер як буде з гривнею? Бо мене питали, що буде з гривнею у 24-му році. Ви знаєте, в мене таке враження, я сподіваюся, що ні, але є загроза, щоб її втримати, її можуть надрукувати. Надрукувати, дуже якесь погане рішення прийняти, щоб підняти гривню. Угу. Знову невідповідальне, незріле рішення гривні. Дивіться, я не можу собі уявити, якщо економіка, фінанси не на найкращому рівні, але гривня, ну це не може бути підняття, це не є монетна гро. Тут, знаєте, в обіг підуть, висвітлиться щось не дуже добре. Ось як я бачу. Я сподіваюся, що вони не будуть друкувати гроші, або, ну, буде це добре чи не дуже. Ну, не дуже добре. Мої дорогенькі, не робіть собі ілюзій. Тут, я так скажу, якось вони втримують ще гривню, щоб вона в підвал не впала. Але будуть дуже багато моментів, коли, ну, гривня не на хорошому рахунку буде. Так, наступне.
Так, і так, інвестиції, так, інвестиції. Чи будуть якісь інвестиції, якісь находження з кордону? Дивимося це. Чи будуть якісь у 24-му році інвестиції? Хтось чи буде інвестуватися в Україну? Будуть. Будуть, але, відверто скажу, їх обграбують спочатку перед тим. Бажаючі будуть, вони будуть бачити, що тут можна добре заробити. Вони око кинуть. Але дуже багато в юридичній сфері, тобто правовій сфері, дуже багато недоліків, які будуть їх трошечки, можливо, лякати. Але інвестиції, я бачу, будуть приходити як особи, так і країни, які будуть фінансувати Україну. Тепер я розумію, звідки буде от зірка, тобто надію нам, у нас надія не на нашу економіку, я наскільки бачу з розкладу, не на наші, як це називається, фінанси і тому подібне. Це буде йти з-за кордону, скоріше за все. От так виходить, здалека, можна так ще сказати. Так, наступне питання. Зараз, зараз, зараз. Економіка, фінанси, гривні, інвестиції, фінансування України. Подивились. Рівень життя в Україні. Ще подивимося і на цьому закінчимо розклад. Рівень життя в Україні у 24-му році. Що покажуть карти? Ну, хто працює, той буде мати, але все рівно, знаєте, буде дуже важко. Дуже важко. Одиниці, які дійсно, особливо ті, дивіться, ті, хто за кордоном, ті, хто мають зв'язки за кордоном, родичів за кордоном, ось тут я бачу, що дійсно будуть жити, ну, достатньо добре, я так скажу. Ми дивимося про нормальних людей, ми не дивимося тут про олігархів або про якихось посадовців, ті, що до кормушки. Ні. Ось. І дуже багато людей будуть намагатися якось десь підзаробити. Ось. Дуже багато людей збідніють, конкретно збідніють. Ну, настільки збідніють, що, ви знаєте, це вже за межою бідності, ну, це взагалі, ось так.
Тяжкі часи, можна ще так сказати, тяжкі часи. Але в цілому, взагалі-то, я ще один ряд викладу, докласти рівень життя в Україні. Звичайно, тяжко буде, ось, але не усім. От знову мені показують, ті, хто мають родичів за кордоном, тим буде краще. От, тим буде краще. А так, то ж дуже багато, як це сказати, жертвенності, дуже багато людей, ну, взагалі бідних, настільки бідних, що я навіть, знаєте, от тяжко таке уявити, але та як я дитина з Радянського Союзу, і де батьки жили на зарплату, обоє заробляли дуже мало, так, то я знаю, як це куска хліба дома не мати. Відверто скажу, я знаю, як це. Масла взагалі ми ніколи не бачили. Це було дуже рідко, коли десь там чергу півдня вистояв. Ось якось так. Ну, так я своє дитинство так згадую. Ось, все було дефіцит. Молоко ти міг купити тільки коли у неділю, наприклад, так? Ішов з бідончиком, ти міг купити молоко. В інакшому випадку ти і сметану тільки перші 10 людей могли з того бідончика собі набрати сметани. Ось таке було радянське життя. Не знаю, кому добре жилося, я не пам'ятаю нічого такого дуже доброго. Гаразд, мої дорогенькі, це прогноз приблизно на 24 рік. Ви повинні розуміти, що тут, звичайно, можливо, кожен скаже, що тут від мене нічого не залежить, я маленька людина, як ота Лобода казала. От від Лободи якраз дуже багато чого залежить. Пропагандістка. Пора вже переходити на українську мову, це в першу чергу, а потім і українською мислити. Тобто розвиватися. Забудьте поребрік, забудьте совок. Але я знаю, що в мене мої, як би це сказати, підписники, тверезі люди і досвідчені. Щиро дякую вам за увагу. Тримаймося, донатимо, підтримуємо ЗСУ і Залужного. Все буде Україна, мої любі.